Доброго дня, шановні. Оце подивіться, яка краса. Це якраз відлив на затоці. І отак іде дорога вздовж. Ось так трошечки свіжого повітря, краси. Це люди отак проводять, купляють участки і отак ставлять вагончики отакі, приїжджають собі на вихідний день. Бачите, теж наше знайоме будівництво, бачите, кабінет. І так люди поживають в тишині, далеко від траси. І представте собі, що таке життя і цінують. Оце залив до Нова Шотландія. Це зараз тут Нова Скоша по дорозі між це за Труро і Амерст. Отака тут понад бережок, понад бережок. Отака краса. Бувайте здорові, гарного вам настрою.